Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, зміни вимог для пенсіонерів, як розраховуватимуть розмір пенсії у 2025 році. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Розмір пенсії залежить від кількох факторів. І у 2025 році вони змінилися. Що треба знати, розмір пенсії в Україні залежить від кількох факторів. Зокрема, від кількості набутого страхового стажу і сплачених страхових внесків, як нагадує Пенсійний фонд України, це передбачено законом України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. При визначенні індивідуального розміру пенсії для кожного конкретного пенсіонера Пенсійний фонд визначає індивідуальний коефіцієнт страхового стажу, який залежить від кількості відпрацьованих місяців. Окрім цього, розраховується індивідуальний коефіцієнт заробітку. Для цього фактичну зарплату особи ділять на розмір середньої зарплати по Україні за відповідний період. Формула розрахунку пенсії виглядає так: середня зарплата в Україні за 3 календарні роки до виходу на пенсію множать на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати та коефіцієнт стажу. Нагадаємо також, що вимоги до кількості страхового стажу у 2025 році змінилося. Щоб вийти на пенсію у 60 років, потрібно набути щонайменше 32 роки страхового стажу. При наявності щонайменше 22 років страхового стажу можна вийти на пенсію у 63 роки. У 65 років на пенсію можна вийти при наявності щонайменше 15 років страхового стажу. Нагадуємо, що треба, щоб заробити мінімальну пенсію в Україні. Для отримання мінімальної пенсії необхідно мати певний страховий стаж. Він взаємозалежний з віком людини, чим менший стаж, тим у пізнішому віці особа зможе вийти на пенсію. У 2025 році є певні вимоги для отримання права на пенсію, скільки потрібно стажу для пенсії у 2025 році. Для виходу на пенсію потрібен певний страховий стаж у 60 років, не менше 32 років, у 63 роки – від 22 до 31 року, у 65 років – від 15 до 21 року. Особам, які набули менше 15 років страхового стажу, пенсію за віком не призначають. Для них держава передбачила соціальну допомогу. Важливо. До страхового стажу належить період роботи, за який було сплачено страхові внески. Причому їхня сума не повинна бути нижчою за мінімальну визначену для певного періоду. Що робити, коли не вистачає стажу через різні причини? При досягненні певного віку особа може не мати потрібної кількості років страхового стажу.
У таких випадках можна скористатися одним із двох способів вирішення ситуації. Перший спосіб полягає в тому, що особа продовжує працювати, щоб накопичити необхідний страховий стаж. Другий спосіб – держава пропонує самостійно докупити стаж. Для цього передбачена спеціальна програма, яка дозволяє добровільно сплатити єдиний соціальний внесок за період, якого бракує. Який розмір мінімальної пенсії у 2025 році? Мінімальна пенсія за віком становить 2361 гривню. Проте існує цілий ряд доплат, який може підвищувати цей показник.